Свого місця на політичному Олімпі через ті переслідування, які неминуче будуть виникати після того, як вони не матимуть вже імунітету, да, від тих чи інших переслідувань. Тому, розуміючи весь цей страшний тягар звинувачень, злочинів, які накопичився за всі ці роки, я ще до початку повномасштабного вторгнення мав декілька таких зустрічей з провідними українськими правниками, а вони ще тоді зауважили, що вже накопичився такий список претензій по порушенню Конституції і інших правових норм України, що Зеленському доведеться всю решту свого життя ходити на судові засідання по звинуваченням. Ну а після того, як <clears throat> повномасштабне вторгнення російське довело, що абсолютно була провалена підготовка до війни, попри численні попередження, це ж десятки були попередження від наших партнерів, від наших розвідників, але ж ми пам'ятаємо, як Зеленський зухвало відповідав тоді керівнику ЦРУ, який за дорученням Байдена спеціально прибув до Києва попередити про загрозу повномасштабного вторгнення і, зрештою, маючи 6 місяців необхідних для підготовки, для проведення мобілізації, для обладнання наших оборонних позицій, вони навпаки, не те, що не дообладнали ці позиції, вони відводили війська, вони проводили розміновування. Ну, тобто, це свого часу у відповідній там не державній комісії, не знаю, не вже урядовій чи парламентській доведеться розбиратися, розставляти всі крапки над «і». Хто саме готував оці мотивуючі частини до рішень того самого РНБО, яке припинило всі ракетні програми, які практично зірвало всі оборонні замовлення, яке скорочувало армію, проводило розмінування. Ну, тобто, як в мене є, нагадаю, спеціальний випуск «10 напрямків гібридної війни Росії в Україні», де все це досить детально все розписано, що все, що потрібно було для того, щоб роззброїти Україну, все воно і відбувалося під час якраз правління цієї зеленої команди. І оцінити, тобто ми навіть штучний інтелект залучали, да, от скільки б коштувало, якщо б це перевести в Фінанси, да, яка заподіяна була шкода державі Україна тим, що проводились такі зрадницькі дії. Ну, в першу чергу там підривалась наше стратегічне партнерство з нашим головним партнером на міжнародній арені Сполученими Штатами, коли проти одного президента були порушені через недолугість нашої управлінської команди на зовнішньополітичному напрямку, порушені були імпічмент проти одного президента, другого президента ми порушили 4 кримінальні справи, дві з них вже <laughs> після офіційної інаугурації, я маю на увазі Байдена. Тому, якщо це все оцінити і в фінансовому вимірі, то там за 100 мільярдів доларів збитки державі були завдані такими ось, ну, в кращому випадку просто недолугими діями, там, безпорадністю, але найстрашніше це, що це діяли ворожі агенти, і сьогодні ж досить детально вже розібрана та сама діяльність зрадницька того самого Кулініча, якого призначили на найвідповідальніший там напрямок нашої оборони, який практично діяв як агент на найвищому рівні, але так ніхто навіть Баканову, який призначав його разом з Зеленським на цю посаду, не пред'явив ніяких претензій. Вони, хоча і був звільнений Баканов за звинуваченням по своїх прорахунках, які призвели до численних людських жертв, але <laughs> ніяких проти нього кримінальних справ не порушено, на відміну від тих самих там генералів, які через його недбалість потім не могли стримати наступ російської навали. Ну і головне, що за 6 місяців їх попереджали рити окопи. В Вашингтоні тоді Кулеба згадував, да, як в Держдепі, в Білому домі казали, проводьте мобілізацію, оголошуйте воєнний стан, але ж нічого подібного не відбулося, навпаки, продовжували скорочувати армію і знущалися навіть над українськими політиками, над опозицією, яка криком кричала про необхідність надати термінову допомогу армії, але той самий міністр оборони казав, що зухвало, що ні, нічого нам не потрібно, все в нас готове, всі склади заповнені, а потім буквально через декілька тижнів після повномасштабного вторгнення абсолютно протилежно займав позицію, казав, а що ж ви Хочете, в нас не було достатньо ні шоломів, ні бронежилетів, тому що йому треба було виправдати оці величезні суми, які були сплачені рогами і копитом, коли там дебіторська заборгованість складає там сотні мільярдів гривень.
Тобто, виходить, вони настільки були самовпевненими і переконаними в тому, що Путін не нападе, що готові були, в принципі, пожертвувати безпекою країни.
Ну, це, я ж кажу, треба буде ретельно розбиратись, які мотиви саме були, да, чи там в Омані їх якимись ковріжками підкуповували, чи їх залякували якимось компроматом, але ж абсолютно очевидні речі, що саме після цієї сумнозвісної поїздки до Оману почалися всі ці зрадницькі дії, коли головна наша зброя, ракетні програми, які мали нам забезпечити нам декілька дивізіонів далекобійних ракет, які б наносили удари не так, як зараз далекобійними дронами, а потужними ракетними нашими <clears throat> установками, які мали бути готові якраз наприкінець 21-го року. Всі ж тоді розуміли, що як тільки Путін добудує Північний потік, то в нього не буде вже такої критичної залежності від української інфраструктури. І всі якраз і попереджали, що в 22-му році треба очікувати якихось серйозних змін на цьому, на українському фронті.
Ну, якщо знову ж таки повертатися до цієї великої статті видання «Політіко», там ще журналісти пишуть, що західні союзники висловлюють стурбованість прагненням української влади до централізації, однак утримуються від публічної критики, щоб не давати поживу для російської пропаганди. Я процитую: не лише партійні суперники Зеленського зараз стурбовані прагненням до централізації влади. Хоча західні союзники утримуються від будь-якої публічної критики, боячись дати Москві простір для пропаганди. За словами трьох європейських посланців, які знаходяться в Києві та попросили не називати їх для статті, вони приватно висловлювали стурбованість. На останній зустрічі зі «Слугами народу» Володимир Зеленський нарікав на членів парламенту, активістів громадянського суспільства та журналістів за те, що вони не змогли сприяти створенню непохитного образу України серед західних партнерів. Президент войовничо заявив, що будь-які негативні висловлювання українців щодо ситуації всередині країни відволікають увагу від того, на чому слід зосередитися в воєнних зусиллях та посиленні підтримки з боку іноземних союзників, йдеться в публікації. Тобто, виходить, що у всьому винні громадські активісти, журналісти, блогери?
Ну, в тому справа, я зараз багато подорожую по Україні, оскільки насичена дуже програма книжкових ярмарок, подій, виставок, і, ну, здебільшого якраз спілкуємося з нашими однодумцями, там, умовними порохоботами, але виникають іноді там дискусії з людьми, які все ж таки вважають, що треба досі тримати в теплій ванні Зеленського і уникати будь-якої там критики, оцей мораторій на критичне висловлювання на його адресу.
Ну так виходить.
Хоча наскільки очевидно сьогодні провали на всіх практично фронтах, що на мобілізаційному, що на зовнішньополітичному фронті, коли всі ці безпекові угоди, які там десятками ми укладали, що вони нам, хоч одну тролейбусну зупинку вони допомогли нам захистити, да, від нальотів ворожих дронів, ворожих ракет, що воно зрештою дало. Те, що відбувається сьогодні допомога зброєю, так це по лінії НАТО, по лінії там Рамштайну, по лінії здебільшого наших зв'язків саме через натівські структури. Але <clears throat> ставлю питання, уявіть собі, якщо б замість тих ну, мародерів, таких той самий Шурма, чи Чернишов, чи Міндіч, да, чи таких явно про російськи налаштованих персонажів, як той самий Єрмак чи Подоляк, якщо б в українській владі замість оцих перелічених там 5-6 менеджерів були ті менеджери, які працювали на відповідальніших напрямках в період там п'ятого президента, якщо б були там Лана, та сама Лана Зеркаль, чи Наталія Яресько, чи та сама Валерія Гонтарєва, чи була б на посаді, знову ж таки, міністра фінансів тоді Оксана Маркарова, тобто ті, хто довели свою ефективність, і вони забезпечили 16, вперше в історії України 16 кварталів невпинного економічного зростання, і вперше в історії України не збільшували тягар цих за позичень західних іноземних, а зменшували їх. Я кажу, якщо б ці люди лишилися на своїх посадах замість тих, хто сьогодні втік за кордон, як той самий там Шурма, то невже ви не розумієте, що ми б мали набагато кращі показники, результати на всіх напрямках? Ну, здебільшого вдається людей переконати, і ті, хто досі вірить в ефективність цієї команди може пересвідчитись просто навіть на таких страшних цифрах сьогодні демографічних, коли за 6 років правління Зеленського в нас народжуваність зменшилась більше, ніж вдвічі. В нас останній рік п'ятого президента було 340 малюків народилося в Україні, а в 24-му році вже 170 тисяч. І в ці перші 6 місяців нового року теж критичне падіння. На одного народженого малюка в Україні доводиться в середньому по 3 смертних випадки. А якщо брати прифронтові області, то там взагалі на одного малюка по 10 смертей. Тобто куди Україна скочується, це ж провалля демографічне, але, на жаль, не так багато було тих, хто це розумів. Я в перші буквально там місяці обрання Зеленського стверджував, що це буде мій президентство катастроф, в першу чергу катастрофи моральної, тому що ці люди прийшли на абсолютно брехливих обіцянках. Ми ж пам'ятаємо кінець епохи бідності брехні, пересаджаємо по весні. Ну і зрештою називали себе якими там чемпіонами світу чи там майстрами спорту по боротьбі з коронавірусом тим самим, а виявилося, що останні в Європі отримали вакцини і те найгіршої якості, і зрештою там 150 тисяч тільки за даними тоді академічних установ України, ми, Академії науки маю на увазі, мали смертей. Рівень народжуваності тоді почав стрімко падати, і сьогодні працездатне населення України за ці 6 років правління Зеленського ми втратили 40% працездатного населення. Зараз там на одну пропозицію, на один пошук роботи на деяких сайтах по 4, по 5 пропозицій. Тобто люди немає можливості задовольнити кадровий голод в Україні. Тоді вже нещодавно це Дмитро Кулеба заявив, да, що неминуче нам доведеться привозити там з Індонезії, Індії, Шрі-Ланки, там Непалу завозити робочу силу.
Тут дещо заявила Ірина Верещук, колишня віце-прем'єрка, нині заступниця голови Офісу президента. Вона вказує на те, що українців, які повернуться з Польщі, забезпечать житлом. Мені просто цікаво, А скільки подано заяв, наприклад, від вимушено переміщених осіб про житлові потреби? А що реалізувала влада? От мені цікаво. А скільки сьогодні в нас вимушено переміщені особи отримують грошей, які втратили своє житло, свої домівки втратили, переїхали невідомо куди? Які умови для цього влада, скажімо, створює? А що вона будує сьогодні? Я нещодавно натрапив на статистику, Держстат, до речі, 48%, на 48% за 24-25 рік зросло будівництво житла в Україні. А що із цього отримують вимушено переміщені особи, які втратили все? Які, вибачте, без спідньої білизни опинилися на вулиці?
Ну, там різняться дані. От мене вразило, що чомусь немає узгодженості з тих даних, які дають різні державні установи. Дехто скаже, що взагалі тільки там декілька десятків сімей отримали житло по цій програмі державній допомоги переміщеним особам. Дехто по інших даних, там вже декілька.
Так просто, пане Дмитре, виходить так, що ті, які поїхали до Польщі, їм створюють умови, щоб вони повернулися, а ті, які тут всередині держави, ви створюєте для них умови якісь, які опинилися на вулиці і залишаються в Україні. Це совість мають чи ні? Таке городити взагалі.
Ну і ускладнюється питання там, наскільки я знаю навіть по своїм знайомим, що раніше їм було набагато легше оформити оцю грошову допомогу на переміщених осіб, а тепер в них вимагають додаткові там довідки, документи, які неможливо просто отримати через те, що їхні родичі там перебувають на окупованих територіях, і через це вони не мають можливості сьогодні подовжити надання цієї допомоги. І родини, які, ну, вважали себе представниками такого твердого середнього класу і мали можливість там широко, ну, двічі навіть відпочивати на курортах Туреччини чи Єгипту, а сьогодні вони там заощаджують гроші, щоб своєму там онукові чи синові скупити путівку на літо там на один тиждень навіть чи на 2 тижні в якийсь дитячий літній табір. Тобто люди серйозно відбувається сьогодні розшарування. Так, навіть нещодавно була статистика, що за рівнем розшарування такого Населення ми вже досягли рівня Росії. Мене в Росії завжди, завжди вражало ця прірва між тим, що показують там по російським телеканалам, де там серіали висвітлюють начебто безтурботне життя там російського середнього класу, а ці серіали, <laughs> як не диво, знімали часто густо під Києвом, тут в Кончі-Заспі, де там фізруки і манікюрниці роз'їжджають на Гелендвагенах, живуть в трьохповерхових палацах. Там. Але насправді виявилося, що <clears throat> сьогодні ми за рівнем такого розшарування населення ми вже досягли російський рівень, і в нас дійсно ми бачимо, як втричі зросла за останні там 3 роки кількість автомобілів елітних марок, якими там рясніють київські вулиці, ті самі там Лексуси, Мерседеси, Вольво <clears throat> і BMW скуповують в кількості, яка, ну, неприродня, там щось на 18 мільярдів купили тільки за останній рік дорогих марок автомобілів. А в той самий час середній клас вимивається з держави, ну, все менше і менше ті, хто може самостійно забезпечити гідне життя своїй родині, а держава, на жаль, як ви зазначили, не може забезпечити навіть гідні фінансові вимоги тим, хто постраждав через недбалість, ну, якщо не злочинну недбалість, якщо не зрадницьку діяльність цієї зеленої команди.
Так в тому і справа, що, розумієте, якщо знову ж таки повертати свою увагу на оці передвиборчі, скажімо, перегони, які влада фактично влаштовує. Ну, тобто ти говориш про те, що виборів не буде, і ми не знаємо, коли вони будуть, ці вибори, але ти не відкидаєш, що ти підеш на наступні вибори. Що це як не сигнал розпочати передвиборчу кампанію? Ну, пане Дмитре, ну уявіть собі, я маю стартовий пістолет і кажу, виборів не буде. Вибори невідомо коли. Але бігти вже можна.
Взагалі, який може бути рівень довіри до цього найвеличнішого нашого персонажа, якщо він сказав під час перших своїх ефірів, що він прийшов тільки на один термін, що головне його завдання зупинити війну, якщо він не зможе зупинити війну, то він піде з своєї посади, а тепер він каже навпаки, що він не піде з своєї посади, поки не зупинить війну. Ну, тобто, такий абсолютний алогізм, але він якось <clears throat> вміщується, да, в його свідомості абсолютно комфортно.
Ну і ще наступне питання, звичайно. Знову ж таки, з'явилася інформація, пам'ятаєте, на минулому тижні там знайшли якусь прослушку у мера Львова Андрія Садового. Він заявляє, що ця прослушка у нього, її знайшли, коли в кабінеті побували голова парламенту Руслан Стефанчук і прем'єр-міністр Юлія Свириденко, і ще якісь високопосадовці. А що вони там робили, от мені цікаво? В кабінеті у міського голови виборної, скажімо, посади. Тобто виконавча влада ходить у гості до місцевої влади. А що вони там роблять?
Ні, ну, насправді
Що вони шукали?
я не вважаю, що це щось незвичайне, коли до кабінета мера такого великого міста заходять очільники державних виконавчих чи законодавчих органів. Насправді, ну, це абсолютно природньо, просто цікаво, чому саме зараз <clears throat> так вирішив пан Садовий кинути виклик своїм, так скажемо, однодумцям, тому що він якраз, як і представники цієї зеленої команди, уникав будь-якої критики. Не тільки сам він, а ще він же віддав практично на відкуп політтехнологам Банкової всі свої провідні засоби масової інформації, там, телеканали і радіостанції, вони ж абсолютно в унісон працювали з цим єдиним марафоном, і тепер дивно, чому він так <laughs> вирішив звинуватити. Ну, я не знаю, я не бачив просто його цього звернення, але теж те, що він натякає, що саме після їхнього візиту відбулася ця операція по встановленню йому прослуховуючих пристроїв, то це, ну, напевно, серйозне, серйозне звинувачення. Але, ну, дехто каже, що, можливо, якісь дійсно на цих <clears throat> засобах накопичився якийсь компромат на пана Садового, і тепер може змінитися модель його поведінки через оці можливі викриття, які будуть надруковані найближчим часом. Тобто, взагалі, у нас сьогодні світова політика, бачите, наскільки вона залежна від компрометуючих якихось свідчень. Тобто в Сполучених Штатах оці плівки Джефрі Епштейна, в нас плівки Міндіча, тепер ще й плівки Садового додаються. Да.